Так. Мінус один чувачок. А то був я. Так. Хто у нас наступний по піш пішку? Оп, ні, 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 не, не роби. Нічого не роби. М, Так, я, я, я обійду, щоб ніхто не бачив. Угу, тут, тут, тут нікого нема. Значить, я можу одну хитрість зробити. Бум, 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 бум. Ой.
Включи камеру.
Чш. Бім. Бім, бум, бам, бім, бім, бірім, бірім, бім, бум. Бірім, бум, бам, бам, бум, бім, бім, бум. А тут багато. Ні, во- вони можуть побачити і мене виконують. Так, я б. М. О, то що? Що штука? Я знаю, що штука. Так. Хм, є щось. Бім бурум бім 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 бім. О, оце зараз буде цікаво. Хе-хе. Так. Проголосую за. А чого? Так. Чого? То що дру- другий level. Хе-хе. Побачимо цього. Угу. Давай. Давай. П'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять чотири, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, а, п'ять, чотири. Ха-ха-ха-ха-ха! Папа! Папа! Ні, не треба.
Ну добре.
Ну, добре, треба. Так, я зараз хочу. Так, щоб, щоб цього ніхто не бачив, я відійду. Нормально. Так. Та, та, та ні, вони побачать. Треба десь никатись. Так. О, ні, а ні, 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 не хочу. Оп. Зараз.
Я
Мінус. І, і ніхто не додумався, що то я. Який я хитрий. Хм. Цікаво, варто, варто, варто це робити. Хм. А, добре. Обійдусь. Так, напевно, що вони не виконуть. Бо може, може хтось вже ж догадався, що це я, але зараз, зараз подивимось. Зараз подивимось, хто, хто тут виконає на мене. Хе. Ой. Бім-бім-бім. Бім-бім-бім-бім-бім-бім.
Все болить.
Як вони здогадались? О! Бам! Десятий level. Бам! Нормально.
Я фініш.
Я якось собі шляпу поміняв. М, Я бачив таку смішну. Ю. Смішна шляпка. Нормально. Ба-ба-ба-ба-ба! П'ять, шість, шість із десяти. Ой, один вийшов. Ой, нормально. Шість із десяти. Вісім, вже дев'ять, десять. Все, нормально. П'ять, чотири, три, два, один. Ну. А, бо, бо двоє вийшли. Давайте.
Дев'ять буде. Ну що вже? Ну, добре. Хто буде предателем? Не я, значить. Ок. Окей. З електрикою все добре. Тут все нормально. Жаль, що я не предатель. Я, я міг. Чого? Так, і все. Є. О, <laughs> риба танцювала. О, нормально. Вже майже дві тисячі триста сердечок. Я не знаю, що то. Ну, ну, хп точно. Сто відсотків. Уді. Уді. Уді, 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 уді. Так. Найкращий з всіх шапочок оця. О, у, у чого така в'язана шапка. Нормальна. У всіх просто є шапочки. Грибок вообще росте на голові. Грибок. О. Нормально. п'ять, чотири, три, два, один. десять із десяти. Поїхали. Лягушка так його танцювала. Риба його улюбленець. О, о, оце вже цікаво. М. Ну, яке? Q, П, Ж. Не знаю. Що за очого? За очого? Угу. Нормально. Хай.
Ні, очого, та, очого. Чого проголосую?
Аня, дограєш і виходиш, добре?
Так. Зінг тридцять три. Ну, якийсь. А хто його знає? О, нікого не викидають в космос. Добре. О. Вау. Що ж це було таке? Істота якась. Не знаю.
Так.
Палка може. О, вийшов тіп. Тіпчик вийшов. Так, оце ми electrical, electrical. О. Сторадіки, стораді.
Швидше.
Storage. О, як Локан Сторнс. Диви. Зараз буде курка. Риба якась танцює з кісткою. Бомбері. О! Включай.